Вітаю вас, друзі! Продовжую зшивати докупи сумку на фермуарі. Спочатку я вам показувала, як я робила вишивку, потім я зробила ехостіпку по колу і всередині звичайні квадратики прострочила. Задню частину я зробила такий узор. Я також на каналі вже виклала, як його робити. Нам потрібно для цієї сумки дві основні частини і дно. Дві частини підклада і знову також дно. Ось такі викройки. Розміри викройок я не бачу сенсу вам показувати, тому що залежить від того, який ви фермуар візьмете довжиною. Вони будуються всі індивідуально до кожного фермуара. І принцип побудування викройок на фермуарі одинаковий для всіх, тому сенсу не бачу його показувати. Якщо комусь потрібно, ви мені напишіть в коментарі, я окремо зніму відео і розповім, як будуються викройки на фермуарі і як можна міняти форму сумки для майбутнього фермуара. Тому покажу вам, як збирається сумка докупи і свій кінцевий результат, що в мене вийшло. Всі частини сумки основні ідентичні таким самим частинам підклада. На всіх я вже помітки зробила центральні і мітки там, де буде пришиватися фермуар. Спочатку зшиваємо зовнішні частини докупи, тоді підклада і об'єднуємо їх. І пришиваємо фермуар.
Прошила всі сторони, тут, тут і також підклад. Прошила і не забула отвір залишити, ми через нього будемо вивертати сумку. Потім вивертаємо. Вже в кінці можна буде гарно викласти. І вкладаємо у підклад, щоб було обличчя до обличчя. І по намітках вам, можливо, не видно. У мене намітка до намітки. І тут також я вже понамічала, поєднуємо. Щоб все зійшлось. Куточки, щоб зійшлись. Розгортаємо так, щоб було. Тут також поєднуємо, так розгортаємо дві сторони те, що прошили.
І прошиваємо все по колу. Після того, як вивернете, все гарно паром обробіть. Беремо праску і обробляємо гарненько все парою. Всі шви пропарюємо. Так, я вже наживила на фермуар от такими, я не знаю, як вони називаються. Не люблю намітувати ниткою. Я завжди використовую в шитті більшу частину, в основному, отакі защіпки. Наживила, яка в мене вже сумочка, я вже бачу, виходить. Прошиваю спочатку, іду в цю сторону, в бік, потім повністю і закінчую посередині. І також і ззаді роблю. Все таке самісіньке. Для цього буду використовувати цупку нитку, щоб була міцна така, не перетиралася. Напальник і якісь плоскогубчики, щоб було легше витягувати голку, тому що інколи буває тяжко там, де плотна тканина. Отак.
Все, фермуар я пришила. Дивіться, все акуратно, ниточок не видно. Підклад я також вручну зашила отвір. Розправляю. Кладу якісь дрібнички сюди. Вміщується так багатенько. Чіпляю ланцюжок. І все, сумочка готова. Дякую за увагу, натхнення вам і до зустрічі в наступному відео.